Танками на Москву. Бунт російського генерала, про який вже збираються доповісти диктатору Путіну. У медіа почали все частіше повідомляти про генерала десантників Р Ф Теплинського, який збирає повстання. Що це? Чистка неугодних воєнних керівників чи реальна загроза для Володимира Путіна? Про все це докладніше розкажу вам я, Наталія Мартинюк. Ви дивитеся нове відео на каналі «Фабрика новин». Ставте лайк і підписуйтесь. Анонімні російські телеграм-канали пишуть про нібито секретну доповідь Шойгу для президента Р Ф Володимира Путіна, де повідомляється, що наче російський генерал Михайло Теплинський планує влаштувати бунт і відправити підконтрольні йому війська захоплювати кілька регіонів та міст, і, зокрема, Москву. Для цього, пишуть, Теплинський готує проти влади щонайменше двадцять-двадцять п'ять тисяч військових. Зрадник Теплинський може зробити так, що танки на столицю підуть уже у березні. Можливо, він захоче захопити владу в Москві до виборів, щоб потім поширити свій вплив на всю Росію. Це слова одного із джерел Міноборони Росії, на яке посилається телеграм-канал. Водночас зазначається, що доповідь ще не представили Путіну. Він зможе ознайомитись з нею десь наприкінці наступного тижня. А ось що написали про Теплинського в січні, порівнюючи генерала з Євгенієм Пригожиним. Здається, Сергій Шойгу знайшов спосіб ударити по генералу. Теплинського хочуть звинуватити у спробі бунту, тобто приблизно у тому, що намагався влаштувати Пригожин. Нині клепають доказову базу, а потім звинуватить Михайла Юрійовича у тому, що він збирається зняти війська з Херсонського напрямку фронту та піти на Крим, захопити там владу. А інші військові, які симпатизують Теплинському, мовляв, збираються йти на Москву, повідомляли в тому ж російському телеграм-каналі. В Росії справді є так звана боротьба генералів за місце під сонцем, ближче до Путіна. В мережі на Теплинського виклали чимало компромату, наприклад, про його сина Георгія. На цьому фото він зліва. Георгій із товаришем на тлі прапора спецназу. РосЗМІ акцентують, що друг показує нацистське вітання, а сам син генерала, судячи з усього, тішиться тим, що відбувається. В матеріалі додають, що це далеко не перший подібний інцидент, коли курсанти військових вишів дозволяють собі такі витівки. У дев'яноста дев'яти відсотків випадків справа закінчується відрахуванням, а іноді й карним злочином. Але на цю забаву хлопців реакції не було, уточнюють. А от ще новина, цього разу про коханку генерала. Тут повідомляється, що протягом останніх років Теплинський зраджував дружині з дівчиною, яка молодша за нього на п'ятнадцять років. Росгенерал навіть був готовий подати на розлучення, але з якихось причин в останній момент передумав і повернувся до дружини. А от це про його дружину. Такі фото начебто почали скидати на позиції окупантів. На них законна жінка генерала. Є там і надпис «Заклик російським солдатам йти додому». А оце відео взагалі підпал. Тут Теплинський нібито висловив бажання усунути Шойгу від влади та зайняти крісло міністра оборони Р Ф. Послухаймо.
За будущего министра обороны.
Спасибо, уже работаю над этим.
Теплинський є командувачем угрупування російських військ «Дніпро», генералом повітряно-десантних військ В Д В. Саме на його відповідальності лежить плацдарм Зе Ес У в районі села Кринки в Херсонській області, який російські військові не можуть знищити вже не один місяць. Українське видання «Цензор» із посиланням на розвідку пише, що Теплинського і справді хочуть прибрати за будь-яких обставин через страх повторного бунту. З цією метою нібито створена спеціальна група з числа офіцерів інформаційної протидії. Ними організована мережа каналів, яка розповсюджує матеріали, направлені на дискредитацію Теплинського. Ось що пише речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Шойгу продовжує усувати незручних командирів. За даними російського каналу, який часто критикує методи ведення бойових дій окупантами, нещодавно було знято двох командирів десантних дивізій – генералів Сільверстова і Корнєва. Автори стверджують, що вказівку зняти бойових генералів дав особисто Шойгу, а виконав її командувач В Д В генерал Михайло Теплинський. Сергій Братчук додає, що останнім часом з'являється все більше звинувачень на адресу самого Теплинського. Все через застосування ним тактики м'ясних штурмів, яка призводить до значних втрат серед окупантів. Теплинський є досить цікавим персонажем в російській армії, оскільки це один із небагатьох генералів, який відкрито назвав втрати десантників у війні. І хоч заяву швидко видалили з усіх медіа, генерал залишився на посаді. У своєму привітанні до Дня В Д В Теплинський сказав, що пишається тим, що за півтора року війни, цитую, понад п'ять тисяч десантників, що зазнали поранень, після лікування повернулися на фронт, а понад три з половиною тисячі поранених узагалі відмовилися залишити передову. Кінець цитати. Колишній співробітник зовнішньої розвідки Р Ф Сергій Жирнов запевняє, що особливого приводу для того, щоб в Росії зараз спалахнув масштабний збройний бунт, не треба.
В общем, бабахнуть-то можно. Мы с вами уже говорили десять раз, что э, никто не знает, где бабахнет, но бабахнуть может. Причем может совершенно по не, непредсказуемо какой-то вещи. Вот о, у подростков где-нибудь там в Сыктывкаре отключат порно, и все, они, значит, с ума сойдут, потому что это гормоны-то играют, а не с чем играться. Вот, и пойдут громить, я не знаю, там первые попавшиеся там, там чего-нибудь на улицах. Вот, но на таком уровне. И плюс люди, которые вот все-таки вышли э, подписаться за Надеждина, это люди, которые решились, потому что на самом деле вы же там рискуете, там же надо ставить свои данные.
Російський журналіст та опозиціонер Ігор Яковенко розповів, що саме може стати початком російських бунтів. Пропоную послухати.
Что может повлиять на общественное сознание? Тяжелые военные поражения. То есть царь, который живет во дворце, все нормально. А царь, который профукал Крым, вот это уже серьезная история.
Вот царь, который терпит серьезные поражения, в том, прежде всего военные, прежде всего знаковые, причем важно не количество потерь в личном составе, это все ерунда, бабы новых нарожают. А вот потеря, например, серьезных, серьезной территории, такой как Крым, например, вот это уже серьезно. Это уже, так сказать, царь не настоящий, не пора ли войску бунтоваться. То есть, и прежде всего это, конечно, будет воздействовать на <clears throat> людей с оружием, которые, в общем, действительно, которые, собственно говоря, и потерпят это поражение. И здесь уже возникнет у многих людей, в том числе в руководстве, в том числе и в окружении Путина, в том числе и в вооруженных силах, вопрос о том, а нафига все это было делать.
А як думаєте ви, наші глядачі, в Росії дійсно таким чином намагаються зняти генерала? Генерала В Д В, який ніяк не досягне ворожих планів? Невже все через злість і власну безпорадність? Пишіть все у коментарях, також тисніть на лайк, дзвіночок і підписку. Дякую, що дивитеся «Фабрику новин». Побачимось.